Телепорт від Епіцентр на планету Пандора. Як ритейлер відкривав флагманський Epiland в столиці. Об'єднані бідою, українські ритейлери згуртувалися задля допомоги Охматдиту. Відкриття нових магазинів у червні та на початку липня. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Мережа торгових центрів «Епіцентр» вийшла на новий для себе напрям. Відкрила сімейний парк розваг «Epiland» у Києві. Він працює у столиці на вулиці Полярній, 20Д. У планах компанії подальше масштабування проєкту у ТРЦ в Чабанах, Бучі та у Львові. Флагманський Epiland у Києві площею понад 3000 квадратних метрів стане частиною великої розважальної мережі, що буде об'єднана тематикою «Подорож у просторі та часі», яка передбачає, що кожен з сімейних парків розваг в мережі стане для відвідувачів окремим телепортом у різні світи та ери. Перший Epiland телепортує гостей на планету Пандора, на якій розгорталися події культового кінофільму «Аватар». Основний акцент зроблено на розваги для дітей віком до 12 років та проведення дитячих днів народжень. Концепція парку включає атракціони, батути, лабіринти, тюбінг, ігрові автомати, скеледром, приставки, віртуальну реальність, автодром та інші розваги. Ще одна фішка – дзеркальний лабіринт, який справляє фантастичне враження. У першому Epiland також буде реалізовано власне сімейне кафе, тематичні бенкетні кімнати з різними тематиками, доступна послуга «Няня-сервіс» і вперше в Україні імерсивний дайнінг з тематичними 3D-проєкціями. Кімната, де всі стіни і навіть стіл є голографічними екранами. Це забезпечує повне занурення в атмосферу. А більшість обладнання в Epiland українського виробництва – це принципова позиція власників компанії за можливості підтримувати вітчизняного виробника. А більше фото з першого Epiland від мережі ТЦ «Епіцентр» у фотоогляді за посиланням під цим відео. 8 липня російські терористи здійснили чергову ракетну атаку по Україні. На жаль, окупанти поцілили по найбільшій українській дитячій лікарні «Охматдит». Також постраждали столична приватна клініка та житлові будинки. Українські ритейлери згуртувалися заради допомоги Національній дитячій лікарні «Охматдит», де щороку лікуються тисячі дітей. Асоціація ритейлерів разом із членами передали близько 80 мільйонів гривень. Так, в компанії АТБ повідомляють, що виділяють для Охматдиту 20 мільйонів гривень. Мережа АЗК «Око» перераховує 10 мільйонів гривень. Мережа «Епіцентр» вже передала першу допомогу для Охматдиту та продовжить допомагати з відновленням лікарні. 3 мільйони гривень на відновлення лікарні відправила мережа «Комфі», «Київстар» – 10 мільйонів гривень. А передача коштів відбудеться за допомогою партнера компанії платформи «Добро.ЮА».
Польська група компаній LPP спрямувала 1 мільйон гривень. Також грошову допомогу направили Укрзолото, Кальцедонія, Агромат, Територія мінімальних цін, Мойо, Техноїжак, Новус та інші. Не припиняють ритейлери і армію підтримувати. Так, завдяки підтримці бізнесу військова школа «Боривітер» підготувала понад 400 курсантів за 8 напрямами. 357 військовослужбовців пройшли курс психологічної підготовки та підтримки. Також у червні школа відкрила новий напрям навчання FPV літакового типу та випустила першу тестову групу. Попри те, що весною 24-го Росія поновила обстріли енергетичної інфраструктури України, це не зупиняє українських ритейлерів відкривати нові магазини. Відкриття першого магазину «Фора» у Львівському регіоні мало неабиякий успіх. Тож через місяць, на початку липня, тут відкрився ще один супермаркет «Фора» у місті Миколаїв Львівської області. Ще новий магазин мережі запрацював у Вінницькій області, в селищі Теплик та у столиці. Наприкінці червня мережа «Сільпо» відкрила два нових супермаркета – у Запоріжжі в ТРК «Сіті Мол» та у Кривому Розі в ТРК «Сонячна галерея». Це перші відкриття ретейлера у цьому році та найбільші в обох містах. Ці магазини є надзвичайно просторими. Площа торговельних залів становить понад 3600 квадратних метрів. Нагадаємо, раніше в обох ТРК головними продуктовими орендарями була мережа «Ашан», а у січні 2022 року компанія «Арікано», власник цих торговельно-розважальних комплексів, прийняла рішення переформатувати та оновити продуктового якоря, яким мав стати «Сільпо». Але через початок повномасштабного вторгнення Росії проєкт було відкладено на 2 роки. Наприкінці червня 2024 року в Ковелі відкрився новий супермаркет міжнародної мережі «Spar». Це вже другий магазин у цьому місті площею понад 450 квадратних метрів. Тут можна придбати усе необхідне – від випічки до готових страв. У супермаркеті працює власна пекарня, а також можна скуштувати шаурму та замовити піцу. Новий магазин «Мі Маркет» формату біля дому з'явився у Києві. Він став 17-тим маркетом мережі, яку розвиває компанія «Новус». Загальна площа магазину понад 63 квадратних метри. Можна знайти всі необхідні товари, включно з кулінарними та кондитерськими виробами власного виробництва, свіжовипеченою піцею та ароматними хлібобулочними виробами. Також відкрив свої двері ще один мі-маркет у столичному ЖК «Старт». Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!